Привіт, друзі! Розкажу вам зараз смішну історію, яка щойно зі мною трапилася. Ми зараз в Монако. Тут така велика парковка для багатіїв, де вони паркують свої яхти. Ми тут свою припаркували. Ідемо з дружиною, коротше, і бачимо е, флаг з буковкою Z висить, коротше, на одній з яхт. А я пивка припив собі шампанським, щось мене так припучило. Я взяв на цю яхту, стою бобика, достав та й пісю. Вилазить з яхти бурмило з нижнього цього етажа, блядь. А що це ти тут ссиш на мою яхту, хохол? Ну я йому взяв та й дав в'їбало, короче. Тут з тої яхти, як повисипало, чоловік п'ятнадцять, блядь, може шістнадцять. Давай мене мудохати. Бачу, яхта з польським флагом. Біжить поляк такий здоровий, кричить: хлопаки, co się stało, co się stało, і одному другому в'їбало. Коротше, збіглися всі, де флаги, які були: німецький, американський, французький, корейський, китайський, збіглися, коротше, пацани пиздити отих охреневших кацапів з буковками Z. Як дали їм пизди, блядь. Коротше, а, а ще один заліз. А там в яхті така пробочка є спеціальна. Він її пульк, і, короче, яхта собі на дно і там пішла. І тут я, блядь, просипаюся, думаю, йоб твою мать, я ж даже не в Монако, це ж насниться таке дурне. От щоб той сон справдився, я би ще тим, з тим поляком, німцем, французом, американцем і китайцем до ранку би горілку пили і слава Україні кричали. А так, знаєте, як дурне спить, дурне снить. Ніхуя то не моя яхта і взагалі не в Монако, це я зайшов просто так бігом відео вам смішне зняти. Все, слава Україні!